В общем, зранку ми виїхали з Києва. З Васею вдвох в екіпажі на нашому танку на Івеко. Валом через Львів на Хуст забирати воякам багі. Нову багі. Приїдемо, покажу вам, вам що це за монстр. Вася, привіт передавай.
Got ready for the night in. She's heading for the lights, but she sees the vision going, cupping line after line. See how she looks for trouble. See how she dances and she sips the Coca-Cola. She can't tell the difference, yeah. That's what you're coming for, but they don't wanna let you in. And you drop your back to the floor and you're asking what's happening. It's getting late now, hey now. Enough of the arguments. She sips the Coca-Cola. She can't tell the difference yet. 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 That's what you're coming for, but they don't wanna let you in. And you drop your back to the floor and you're asking what's happening. It's getting late now.
По путі ми їхали, їхали, надибали таку штуку. Ми раніше тут постійно їли в цій їдальні. Хто знає, шістсот дванадцятий кілометр. Дуже гарна столовочка, дуже смачна. Тут і шашлик, і бограч є. І багато-багато всякої різної вкуснятини. шістсот дванадцятий кілометр від Києва перед Стрийом. Зараз поснідаємо, да, дядько Василь? <laughs> Поснідаємо і попрем далі. Як воно смачно все виглядає. А що вийшло по грошах?
чотириста вісімдесят гривень.
чотириста вісімдесят гривень. Такі два смачних у нас. Чи обіди, чи сніданки, сніданки. Зараз поїмо та поїхали.
She can't tell the difference yet.
A few moments later.
Ну що, ми во Львові. Будемо зараз грузити палетки. На дев'ятнадцяту рампу приїхали. Що, гідроборт опускать сразу, да? Горизонталь, да? Оба.
That's what you're coming for, but they don't wanna let you in. You drop your back to the floor and you're asking what's happening. It's getting late now, hey now. Enough of the arguments. But she sips the Coca-Cola. She can't tell the difference yet. That's what you're coming for, but they don't wanna let you in. You drop your back to the floor and you're asking what's happening. It's getting late now, hey now. Enough of the arguments. But she sips the Coca-Cola. She can't tell the difference yet.
Ну що, задачка у нас по погрузці вся виконана. Вже машинка в кузові, вся гуманітарка в кузові, коробки в палетах погружені. Ми вирушаємо до Києва. Сьогодні ввечері будемо вже вдома.
Got ready for the night in.
Так, ну що, доїхали ми до Києва, довезли гуманітарочку нашу, комп'ютери, клавіатури. Нас уже зустрічає Роман. Зараз будемо викидати коробки.
She's heading for the light. But she sees the vision going. Cupping line after line.
A few moments later.
See how she looks for trouble. See how she dances and she sips the Coca-Cola. She can't tell the difference yet. She can't tell the difference yet.
Друзі, ну ось і закончилась наша поїздочка. Е, Івеку ми привезли, баггі ми привезли, військовим передали, гуманітарку хлопцям, які будуть її розподіляти волонтерам, передали. Е, Виникла у нас така гарна ідея по баггі. Робити такі баггі, бо є потреба у військових в таких машинках. І ми вирішили е, зробити креслення цієї баггі і будемо їх е, виробляти власноруч. Але це вже інша історія. По баггі буде окремий відосик. Всім, кому це відео сподобалось, можете поставити лайк, зробити підписку, поширити цей відос і побачимося у наступному випуску. Всім пока!